Вітаю! З вами Оксана Крутоус і це дайджест ДСНС – програма про головне із життя рятувальників. В області стартувала підготовка до пляжного сезону. На Черкащині пройшов тренінг «Hook and Line» для піротехніків. Для малечі про важливі речі. Рятувальники завітали до дітей. На Звенигородщині через пустощі дітей з вогнем згорів автомобіль. Подія трапилася у селі Мушурів Тальнівської територіальної громади. Вогонь, що охопив легковий автомобіль ВАЗ, ліквідували рятувальники. Постраждалих немає. А от на Золотоніщині у селищі Чорнобай через отруєння чадним газом загинув чоловік. Під час ліквідації пожежі вогнеборці винесли із будинку непритомного господаря та передали працівникам швидкої медичної допомоги. На жаль, через отруєння продуктами горіння чоловік помер у лікарні. У Черкасах розпочались активні роботи з підготовки до літнього відпочинку. Водолази ДСНС області занурились у справу. Вони вже провели обстеження дна на Митницькому, Казбецькому та Соснівському пляжах, які щороку приймають сотні відпочивальників. Під час занурень водолази ДСНС виявили небезпечні сюрпризи – уламки скла, металу, гілки та інше сміття, яке могло б перетворити безтурботний відпочинок на неприємність. На Черкащині пройшов тренінг «Hook and Line» для піротехніків. Протягом 2 днів піротехнічні підрозділи ДСНС України з 10 областей опановували тонкощі дистанційного вилучення вибухонебезпечних предметів під час тренінгу. Заняття охоплювали як теоретичні аспекти, так і практичні вправи з використанням гачків, тросів та імпровізованих засобів для дистанційного переміщення. Важливим аспектом стало планування дій і оцінка ризиків під час кожного етапу. Для малечі про важливі речі. Другокласники Черкаської спеціалізованої школи номер 3 побували на уроці з пожежної безпеки. Рятувальники розповіли дітям, чому сірники – це не іграшка, як поводитися, якщо стали свідком пожежі. Професія рятувальника неабияк зацікавила дітлахів, тож вогнеборці поділилися захопливими історіями про свою роботу. А також розповіли про виклики, які щодня долають, і відповідали на дитячі запитання. Учні також мали нагоду ближче познайомитися з пожежним автомобілем та спеціальним обладнанням, яке рятувальники використовують під час ліквідації надзвичайних ситуацій.
Рятувальники закликають бути уважними та обережними, адже небезпека натрапити на вибухонебезпечні предмети вкрай висока. Якщо ви помітили предмет, схожий на вибухонебезпечний, не підходьте, не чіпайте та телефонуйте 101.
Мінна небезпека нині загрожує кожному, як дорослим, так і дітям, тому всі мають пам'ятати.
Вибухонебезпечні предмети бувають різного кольору та форми.
Боєприпаси можуть ховатися на місцях, де велися активні бойові дії – лісах, водоймах, на полях чи узбіччях.
Заміновану територію позначають знаком «Небезпечно міни» та червоно-білою стрічкою.
Важливо! Вибухонебезпечні предмети можуть бути замасковані під звичайні для нас речі – іграшки, книги та мобільні телефони.
Запам'ятай, якщо натрапив на небезпечну знахідку.
Не підходь.
Не чіпай!
Відійди не менше ніж на 100 метрів.
Повідом за номером 101 або 102.
На цьому це все. Бережіть себе та будьте обережні. До зустрічі у наступних випусках.